Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки. Спочатку я подивилась міні-серіал «Дисклеймер. Усі збіги випадкові», а потім вирішила прочитати одноіменну книжку, бо серіал мені сподобався. І незважаючи на неймовірну гру акторки Кейт Бланшет, все ж таки роман мені сподобався набагато більше, аніж екранізація.
Лауреатка досконало вивчила наратив і форму, які відділяють нас від прихованих істин. Пані та панове, жінка, яка надихає нас усіх. Кетрін Рейвенскрофт. Всі ці роки ти приховувала частини себе від світу.
All these years, you have concealed parts of yourself from the world.
За маяк правди, який дає мені натхнення кожного кожного дня.
To a beacon of truth, somebody who inspires me every, every day.
Ти приховуєш це від усіх, щоб зберегти баланс.
You keep everyone in the dark to maintain a balance.
І вважаєш, що тобі вдалося.
And you think you have succeeded.
Ідеальний незнайомець Джей Престон.
Книга Рене Найт вийшла в видавництві «Віват» ще у 2017 році. Наразі у книгарнях її знайти складно, думаю, навіть неможливо. Я купувала з рук за смішні гроші, за що велике дякую. Я почуваюся так, ніби запхав кошеня в торбу і кинув у воду. Я чую, як воно нявчить, але вже нічим не можу йому допомогти. Пливи або тони, все залежить від нього. Фабула. Відома режисерка-документалістка, яка живе ідеальне життя, знаходить вдома книжку, де буквально описана історія з її минулого. Вельми трагічний епізод, який вона приховала від усіх, буквально поховала. Жінка відчуває, що книга з'явилась не випадково, що це чиясь помста, яка починає руйнувати її сьогоднішнє життя. Паралельно читачам розповідають історію вчителя на пенсії, який втратив дружину та сина. Десь у середині оповіді стає зрозумілим, як ці двоє пов'язані. Ви надіслали її моїй дружині і синові. Ви передали мені ті фотографії, Боже правий, як ви могли не знати? Ви ж самі визнали, що він був здатний на таке. Чому ж ви не засумнівались в написаному? А ви? Атмосфера. Авторка добре тримає інтригу. І хоча з перших сторінок стає зрозумілим, що нам пропонують розгадати якусь таємницю, повна правда розкривається до кінця лише в самому фіналі, як часто буває у трилерах. Але це ще й драма, тому читачам пропонують подивитись, як розкрита таємниця вплинула на головних героїв, як відкрита правда змінила їхнє життя.
Протягом читання ми наче наближуємось до викриття, наче все зрозуміло, але одночасно є відчуття, що слід фейковий.
Відчувається також певна профдеформація Рене Найт, яка працювала режисеркою-документалісткою на BBC. Важко сказати, чого в романі більше – інтриги чи сторітелінгу, який став для BBC вже певним стандартом. Крім цього, короткими реченнями і точними описами моменту книга дещо нагадує сценарій.
Пригадуючи Ніколаса з фотографій, Роберт дивується тому, наскільки він відрізняється від дорослого Ніка. Цей неповороткий 25-річний хлопець без конкретної мети і близько не нагадує того малого непосидючого шибеника. З плином часу це дитя кудись пропало, розвіялося як дим і вже ніколи не поверталося знову.
Враження. Хоча головні герої прожили різний досвід, вони чимось дуже схожі. Стосунки в родині, професія та вподобання, невміння виразити власні почуття, страх бути відвертим, що певною мірою врешті-решт призводить до трагедії. Окреме питання – це травматичний досвід і як його прожити. По суті, мати і син, переживши травму, все подальше життя намагаються її якось пережити. Мати начебто йде конструктивним шляхом через творчість. Син, який навіть не усвідомлював пережиту травму, живе наче в розщепленому світі. Він іде шляхом деструкції. Деструктивною є також інша травмована персонажка, яка навіть після смерті зуміла вплинути на життя головних героїв.
Доля стукає у двері. Але це не так. Доля ніколи не стукає ні в які двері. Вона з'являється без запрошення і безжалісно хапає твоє тіло та душу. Вона мала би розділяти це моєму синові Джонатану. Вона має страждати так само, як я страждав.
Ще один момент, який акцентує книга, як легко нами маніпулювати, як просто нам представити певний хибний сценарій за наявності мінімальних доказів, скажімо, фотографій, навіть реальних, а не створених штучним інтелектом.
Хрестоматійним прикладом маніпуляції є фото солдат в Іраку 2003 року.
Якщо інтерпретувати це фото як порятунок американськими солдатами іракського військового, то це виправдання воєнної місії, пропаганда гуманізму. Якщо дати контекст у вигляді приниження іракського солдата американцями, то це вже критика воєнної місії. Одне фото – багато смислів.
Тож історія багатошарова і захоплює, і змушує задуматись. Тому однозначно раджу, якщо знайдете книжку, звичайно. Тому що в серіалі і в романі все ж таки трохи різні фінали. Хоча, можливо, на хвилі хайпу якесь видавництво і вирішить надрукувати книжку знов. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що мені ще почитати і як вам дисклеймер Рене Найт. Підтримуйте наших захисників донатом. Наступного тижня обговоримо Кадзуо Ішигуро, художник хиткого світу. Буде цікаво.